Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про повітряні маси. Що таке повітряні маси? Це великі маси повітря тропосфери і нижньої стратосфери, які формуються над певною територією суші або океану і мають однорідні властивості. Наприклад, температура, вологість та прозорість. Вони рухаються як одне ціле та в одному напрямку в системі загальної циркуляції атмосфери. Вони можуть займати площі тисячі квадратних кілометрів. Їх потужність, товщина досягає до 20-25 кілометрів. Переміщаючись над поверхністю, вони охолоджуються, зволожуються або стають сухішими. Теплою або холодною називають повітряну масу, яка тепліше, холодніше навколишнього середовища. Які ж ми маємо повітряні маси? Розрізняють чотири зональні типи повітряних мас, це залежно від районів формування. Перша — це екваторіальні, друга — це тропічні, треті — це помірні, четверті — це антиарктичні, ще й, ну, арктичні, антарктичні повітряні маси. Ну, вони відрізняються перш за все температурою та вологістю. Усі типи повітряних мас, крім екваторіальних, поділяються на морські та континентальні, залежить від характеру поверхні, над якою вони формуються. Які є основні типи повітряних мас? Перша, давайте роздивимося детальніше. Екваторіальна повітряна маса формується в екваторіальних широтах поясів зниженого тиску. Вона має досить високі температури і вологість, близьку до максимальної, і над сушею, і над морем. Другий тип — це континентальна тропічна повітряна маса. Вона формується у центральній частині материків у тропічних широтах. Вона має високу температуру, низьку вологість, сильну запиленість. Морська тропічна повітряна маса утворюється над океанами у тропічних широтах, де переважають досить високі температури повітря та відзначається дуже висока вологість. Континентальна помірна повітряна маса формується над материками в помірних широтах, що панує в північній півкулі. Її властивості змінюються за сезонами. Влітку досить висока температура та вологість, характерні опади, взимку низькі та вкрай низькі температури та невисока вологість. Морська повітряна маса формується над океанами з теплими течіями у помірних широтах. Влітку вона прохолодніша, взимку тепліша, відрізняється значною вологістю. Континентальна арктична, ще, як кажуть, антарктична повітряна маса формується над льодами Арктики та Антарктиди.
Має вкрай низькі температури, невисоку вологість та високу прозорість. Морська арктична повітряна маса утворюється над періодично замерзаючими морями та океанами. Її температура дещо вища, вологість більша. Повітряні маси перебувають у постійному русі. За її зустрічі утворюються перехідні зони чи фронти. Наприклад, атмосферний фронт – це прикордонна зона між двома повітряними масами, що мають різні властивості. Ширина атмосферного фронту сягає десятків кілометрів. Атмосферні фронти можуть бути як теплими, так можуть бути і холодними, залежно від того, яке повітря насувається на територію та яке витісняється. Найчастіше атмосферні фронти виникають у помірних широтах, де зустрічається холодне повітря з полярних широт та тепле повітря з тропічних широт. Проходження фронту завжди супроводжується змінами у погоді. Наприклад, теплий фронт переміщається у бік холодного повітря. З ним пов'язані потепління, шарувато-дощові хмари, які приносять опади. Холодний фронт переміщується у бік теплого повітря. Він приносить рясні короткочасні зливи, часто із шквалистими вітрами та грозами та похолоданням. В атмосфері при зустрічі двох повітряних мас виникають великі атмосферні вихори, які називаються циклони та антициклони. Що вони з себе представляють? Це плоскі вихори повітря, що охоплюють тисячі квадратних кілометрів за висотою 15-20 кілометрів. Циклон – це атмосферний вихор величезного від сотень до кількох тисяч кілометрів діаметра зі зниженим тиском повітря у центрі і системою вітрів від периферії до центру проти годинникової стрілки у північній півкулі. У центрі циклону спостерігаються вихідні потоки повітря. В результаті вихідних потоків повітря в центрі циклонів формуються потужні хмари та випадають рясні атмосферні осадки. Влітку під час проходження циклонів температура повітря знижується, а взимку підвищується, починається відлига. Наближення циклону викликає похмуру погоду та зміну напряму вітру. У тропічних широтах від 5 до 25 градусів у обох півкуль виникають тропічні циклони. На відміну від циклонів помірних широт, вони займають меншу площу. Тропічні циклони виникають над теплою морською поверхнею наприкінці літа, на початку осені і супроводжуються потужними грозами, випаданням зливових опадів і вітрами штормової сили, які мають величезну руйнівну силу. Наприклад, в Тихому океані тропічні циклони називають тайфунами, а в Атлантичному – ураганами.
Біля берегів Австралії <clears throat> називають віллі-віллі. Тропічні циклони переносять велику кількість енергії від тропічних широт у напрямку помірних широт, що робить їх важливою складовою глобальних процесів циркуляції атмосфери. За свою непередбачуваність тропічні циклони дають жіночі імена, наприклад, Катрін, Джульєта, ну і тощо. Антициклон — це атмосферний викрут також величезного діаметра від сотень до тисяч кілометрів із областю підвищеного тиску біля земної поверхні і системою вітрів від центру до периферії за годинниковою стрілкою у північній півкулі. В антициклоні спостерігаються низькодухові потоки повітря. Як взимку, так і влітку для антициклону характерно безхмарне небо та безвітря. Під час проходження антициклону погода сонячна, влітку спекотно, а взимку дуже холодно. Антициклони утворюються над льодовими покривами Антарктиди, над Гренландією, Арктикою, над океанами і в тропічних широтах. Ну, це була коротка інформація про повітряні маси. Антициклони і циклони ми будемо роздивлятися трошки пізніше, в наступних уроках. Хорошого дня вам, до побачення.